Так, значить, дивіться, дві моделі: Blazer K5 24 масштаб і Blazer K10 в 18 масштабі. Пульти відразу. Тут багатоканальний пульт. Скажімо так, менше кнопочок, більше крутілок. Ось. Тепер Blazer. Ось Blazer, бачите, більш простіша модель. У Blazer є люстра, знімається біла будка, ставиться люстра і є у нас окремо світлодіод, продається, який можна вставляти як додаткове освітлення. Далі по К10. К10. Ось тут отак от він виглядає. Багажник закривається. Ось так він виглядає. Бачите, оці осі, які допомагають йому більшу прохідність робити. Набагато більші колеса. Із допів тут, крім зарядного і ключа, нічого немає. Ну і номера наклейки. Все. Ось так виглядає один і другий.